Доброго дня! Сьогодні у нас 2 квітня, другий день обробляємо садок. Значить, один садок зацвів повністю, а другий, де пізні сорта, вибірково зацвів. Тому зробили таку хитрість, бачите, прив'язали отаку вірьовочку. Тобто ці дерева оброблялися. Ось, бачите, вони обробилися. Ті, що не мають вірьовочок, ось вони зацвітуть завтра або післязавтра, будуть оброблятися завтра або післязавтра. А ті, що мають такі от меткі вірьовочки, значить, вони обробились 2 квітня. Ось вони, бачите, всі помічені ці дерева. Ось дерево з вірьовочкою, ось з вірьовочкою, бачите. А ось це дерево не оброблялося. Ніяких знаків на ньому немає. Ось. Зараз 7 вечора, трошечки ще вітерець є. Але вибору немає. Бачите, вже на скільки відсотків відкрилося. По-любому треба обробляти. Будемо сьогодні допоздна, до темна обробляти, до 8 чи до 9. Але зробимо ті дерева, які вже на 100% цвітуть. Хоча можна обробляти і при 20%. Ну, от якось так.